Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і сьогодні мова піде про S T B один. І коли в мене питають часто, а який ти порадиш танк викачати найперший із СТ-шок десятого рівня, я завжди кажу S T B один, якщо не брати до уваги, наприклад, колекційні або преміумні машини. По-перше, в оновленні десять три нам залишили кути нахилу гармати вниз одинадцять градусів, що найбільше ще серед усіх СТ-шок десятого рівня. По-друге, є броня в башті, і загалом з тим, що у нас є кути нахилу гармати і міцна башта, можна спокійно будь-якому гравцю нескіловому грати від башти, від рельєфу, і це буде круто. Також тут у нас є три тисячі п'ятсот одиниць Д П М, ну і звісно, що тут найцікавіше це бронебійні снаряди, як голдові снаряди. У мене чотири майстра всього забрав, триста п'ятдесят дев'ять звичайних боїв, маю шістдесят один двадцять вісім відсоток перемог і середньої шкоди дві тисячі триста дев'яносто три одиниці. Проте, хочу сказати, що вся ця статистика, вона ще до десять три. В десять три на цьому танку я зіграв лише пару разів, і вони ніяк не впливають на загалом цю статистику. Влучність стрільби маю по цьому танку вісімдесят п'ять двадцять дев'ять. Чому так? Тому що цей танчик достатньо цікавий для позиційної гри. Тобі не потрібно ганяти по всій карті і накидувати шкоду на ходу. Ти позиційно став від рельєфу і тикаєш. Це найкращий, скажімо, перший танк, як десятка серед СТ-шок, на якому можна вчитися грати, і він за рахунок своєї міцної башти пробачає початківцю, скажімо так, багато помилок. По боєкомплекту є бронебійні, бронебійні голдові і осколкофугасні снаряди. У мене стоїть сорок бронебійних і лише десять осколкофугасних. Звичайних бронебійних я не вожу з собою взагалі. Чому? А давайте подивимося. Ми бачимо, що бронебійні снаряди у нас пробивають двісті тридцять три міліметри до двохсот п'ятдесяти семи міліметрів. Тоді, коли бронебійні снаряди голдові пробивають від двохсот вісімдесяти п'яти міліметрів до трьохсот п'ятнадцяти. І максималка у нас на звичайних бронебійних снарядах чотириста тринадцять, а на голдових чотириста. Тобто різниця всього в тринадцять одиниць. І Д П М там, в принципі, не вирішує там дуже багато. Тому на десять пострілів ви десь не доберете там сто одиниць шкоди. Це реально фігня, проте можна грати на вірочку, тобто сто процентів поставити собі бронебійні голдові снаряди і спокійно грати. Кому потрібне обладнання на цей танк, будь ласка, скрінимо собі е, моє обладнання. Я думаю, що нічого вигадувати не потрібно. З таким обладнанням буде грати просто імбово, тому що тут у мене стоїть плюс тридцять до польоту снаряду і також ба-, збалансована гармата для того, щоб позиційно грати, вам не потрібна вертикальна стабілізація. Ну і, звісно, тут стоїть досилач, тому що у нас достатнє пробиття на голдових снарядах. Можете не паритись стосовно цього і ставити точно так само, як в мене. Друзі, дякую кожному спонсору каналу за підтримку, дякую всім, хто підписався, протиснув лайк, ну і, звісно, написав комент під цим відосиком. Друзі, ви неймовірні, всіх обняв. Очікуємо гравців, тому що це рейтинговий бій, тут потрібно дещо більше часу, а в команді противника маємо три важких танки, одну ПТ-САУ і три середніх танки. В команді союзників взагалі ПТ-САУ немає, є три СТшки і чотири важких танки. Е, в нашого героя КД п'ять і дев'ять, тобто він теж грає на досилачі, стосовно, е, взагалі снарядів і боєкомплекту грає дещо інакше. двадцять дев'ять має бронебійних, чотирнадцять бронебійних голдових, ну і сім фугасів. Тому, якщо вам цікаво, можете взагалі прибирати звичайні бронебійні, грати, блін, фул на голді. І я думаю, що якщо ви лише починаючий гравець, я думаю, вам буде отак, і ви зрозумієте, чому саме я поставив. Що цікаво, друзі, з того, що тут відбувається. Дивіться, тут паттон, вони якось тут паттону мішають. І хочеться сказати, що, е, якщо тут подивитися, він грає не тільки від нахилу, від кутів нахилу гармати, він ще й використовує трошечки рельєф, тому що він поставив дещо від, бачите, від рельєфу танчик стоїть, він вже нахиляється. І він перехиляє гармату туди далі, далі дещо, ніж, е, наприклад, з тієї місцини, де стоїть паттон. Тому це треба теж зауважити, якщо хтось каже, що немає кутів нахилу гармати в будь-якого там танку, використовуйте для того рельєф, не влучає тут в СТБшку. І бачите, наскільки комфортно СТБ зараз тут грається. Не тільки, е, наш, ну тут такий складний маневр був, тому що аби я там стояв на якомусь тому самому Є сотому, то я вже прокинув як мінімум би фугас йому. Ну і бачите, що не треба в-, нікуди виїжджати особливо, а, м, кути нахилу гармати в одинадцять градусів роблять свою справу, і можна собі спокійно перекидувати через такі, скажімо, рельєфи. Накидує поки що свою шкоду. І, до речі, дуже цікаво, що команда противника ввалилася вся на точечку С, забрали її, ну а тут точку Б ми поки що забрати не можемо, тому що нас там, е, криють з точки С, плюс, е, тут два танки стоять, А М Х тридцять Б і С Т Б. Ну от, е, наш герой видає тичку по А М Х, танкує триста п'ятдесят від нього, ну і повертається на свою позицію. Так як я і казав, е, в інтро, це танк достатньо позиційний, і на ньому грати комфортно саме від позиції. Наприклад, там він Е, не можна сказати, що він суто позиційний. Ні, на ньому можна комфортно грати в будь-яких моментах. Проте, якщо ви, наприклад, будете попадатися проти якогось там Т шістдесят два, якого там, ну, КД набагато швидше, ніж у вас, то вам буде неперелипки, тому що він буде непогано вас розбирати. Тому краще грати позиційно і не впрягатися в, яких, в якісь такі заруби. Є сотий тут заходить по колу, це ж він приїхав з тієї сторони, ну і вихід наш герой знаходить через А М Х тридцять Б і через СТБшку, тому що отримати тичку від СТБ краще, ніж отримати в корму зараз на тисячу двісті фугас від Є сотого. Хоча я не впевнений, що Є сотий шарить, що можна такі фугаси давати на тому танку. Заходить в коло, і Паттон разом з Є сотим, до речі, вони е, не з Є сотим, а з СТБ, до речі, достатньо цікаво грають в парі, хоча це і не взвод, це, звісно, взагалі рейтингові бої, яких тут взводів взагалі немає. Е, крутить, крутить наш герой, забирає сотку, тут є ще ВК дев'яносто нуль один, причому їх двоє в команді противника, і об'єкт два шість вісім дріб чотири достатньо такий моцний сетапчик у них тут залишився. І я хочу сказати, що, бачите, знову тут Паттон заважає. Це ще раз говорить про те, що вся ця гра, вона ніфіга не командна. Вона тут кожний сам за себе, особливо в рейтингових боях. Що далі, друзі? У нас об'єкт два шість вісім дріб чотири тут підкатує. Ну і що? У нас кути нахилу гармати. Можна пробивати його на easy. Друзі, дивіться, як він голдою пробиває. Уявіть, що ви будете грати постійно на голді і будете завжди пробивати. Але голдових снарядів тут залишається лише два. І один із них вже не пробив. ВКшка вкатує, наш герой залишився один в три, забрав об'єкт. Тут останнім бронебійним голдовим снарядом забирає ВКшника. До речі, подивимося по характеристикам, що у нас ВК, який дев'ятнадцять п'ятнадцять, він гірше трошечки грає за статистикою, ніж той ВК, якого він вже забрав. Що тут відбувається? Пересвіт і не влучає ВК дев'яносто нуль один, а за шкодою, дивіться, він майже був фуловий. У нашого героя сто п'ятдесят чотири хітпойнти. Тут просто можна десь було поряд кинути фугаса і, і все. Я не розумію, як грають вони зараз в рейтингу і не розуміють, що сто п'ятдесят чотири хітпойнта в твого ворога – це реально постріл на один фугас. Ну от навіть окей, навіть якщо б не пройшов, він вже кидав два постріли. Навіть якщо не пройшов перший фугас, ну другим фугасом ти б точно його забрав.
Не знаю, навіщо стріляють там чим, голдою, хоча на голді там кумулятив, чи, можливо, просто ББшкою, я не знаю, навіщо, навіщо ВКшник так, навіщо він так робить. Вже стільки перше невлучання, потім два непробиття, це взагалі дивно. Він просто віддається СТБшки. А СТБшка використовує свої характеристики, міцну башту. Ви, ви уявляєте, да, що відбувається? Скільки разів не пробив ВК дев'яносто нуль один П саме ес те бе один. І переходячи до минулого відео про дев'яносто нуль один П, як грав той гравець, як грає цей гравець, я вам казав, що м, не тільки треба хотіти, а ще й вміти грати на ньому. шість тисяч чотириста п'ятдесят шкоди, шість фрагів, медалька пула, майстра, колобок, друзі, на ес те бе один. Ну і звісно, що тут навіть стальна стіна. Отакі от справи. дві тисячі двісті шістдесят вісім тисяч чотириста сорок один одиниця срібла, яку заробляє наш герой. Давайте пройдемось бистренько по танкам противника. сорок тисяч боїв зіграно, п'ятдесят два з половиною відсотки має ей ем ікс тридцять бі. Є сотий, до речі, п'ятдесят сім відсотків. Досвіду мало за шість тисяч п'ятсот боїв, але п'ятдесят сім відсотків це непогані хара-, показники. Т В П, чомусь якого ми тут взагалі не бачили, він злився там на лівому фланзі, хоча він бачив, що в команді противників три СТшки, чому не їхати на напрямок СТ, який завжди грається, наприклад, можна було на правий фланг поїхати, на якому взагалі нікого не було, і собі накидувати по Паттону і СТБ. п'ятдесят шість відсотків, сорок тисяч боїв, друзі. Це вам не раки там в якійсь нубці. п'ятдесят шість шістдесят СТБ має в команді противника відсоток перемог, сім тисяч триста тридцять вісім боїв зіграно. ВК дев'яносто нуль один, той, якого забрали останнім. Можливо, у нього щось відбулось не так. Але п'ятнадцять триста тридцять вісім боїв зіграно, сімдесят два вісімдесят два відсотки перемог і тисяча шістсот двадцять чотири середнього. Ну, для мене це дивно. Дивно, як він зіграв зараз. дванадцять п'ятсот має ВКшник того, якого він першим забрав, п'ятдесят один тридцять сім відсоток перемог. Ну, окей. Об'єкт два шість вісім дріб чотири. Майже шістдесят тисяч боїв, п'ятдесят п'ять шістдесят вісім відсотків перемог. Тобто, ви розумієте, наскільки була міцна команда противників. Команда союзників, об'єкт дев'ятсот сім, тринадцять тисяч боїв з половиною, п'ятдесят один відсоток перемог. Є п'ятий, сорок чотири відсотки перемог на вісім тисяч боїв. ВК дев'яносто нуль один П в команді союзників шістдесят два, майже шістдесят три тисячі боїв зіграв, п'ятдесят чотири дев'яносто сім відсоток перемог має. Іс четвертий, Вова, п'ятдесят один майже з половиною на шістдесят чотири тисячі боїв. Це просто якісь люті чуваки тут зібрались. п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять, пробачте, тисяч боїв у Хевіка, п'ятдесят шість двадцять один відсоток перемог.
Паттон п'ятдесят сім шістдесят сім на десять з половиною тисяч боїв. Ну, окей. Ну і СТБшка наша сімнадцять вісімсот тридцять боїв зіграно, п'ятдесят три шістдесят один відсоток перемог, середня шкода по аккаунту тисяча п'ятсот дев'яносто вісім. Ну і максималочка шість п'ятсот три, до речі, на баджері. Кому цікаво і хто хоче викачувати зараз СТшку, яка грається достатньо комфортно, обирайте S T B один. Тому що він достатньо комфортний позиційний СТ десятого рівня. І переваг у нього дуже багато, тому грайте. Наразі бажаю кожному гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!